Чуєте крик? Доброго всім дня. Слава Україні! І її героям. Нас продовжує заливати. Тут трохи ще вода стоїть, ну, наче трохи, трошки проходить. Що там за крик, божечку? Що за крик? Що таке? І гуси кричать. Вон, до, до речі, гусинька брудна. Може, її гусачок топтав? Чи що це таке? Не знаю. Брудна он сидить. Надіюсь, що він їх топче. Так. Та тихо! О, там гусинька сиділа. О, в них там яйця є, покажу вам зараз. Дивіться в них. Та все, не верещіть! Це ж оці прищики знеслися малі. Ментамочки. І це верещать. Чуєте, як верещать? Добрий день! Що таке? Чого верещимо? М? Чого верещимо? Що за крик? Зразу тихенько стало, так? Зразу все, всі замовкли. Вони бастують. Вони хочуть бігти на вулицю, ніхто їх не випускає. Добрий день, маленькі. Добрий маленькі горох. <laughs> Ой! Яка... А! Яка страшна курочка. Ти що? Ну покажи. Ой, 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 ой. Покажи. Ну покажи. О, є тут іще. А, два сьогодні я вже забрала. Ну да, як клюнь мене візьме. Забираю яйця, щоб не було в них соблазну сісти насиджувати поки. Поки що мені нема де. Дивіться, що в нас робиться. Ніяких тут ні курчат, нічого. Так, більш нема? Ну не кусайся. Ну не кусайся. Нема. Нема, нема, нема яйок. Нема мої курочки манюнькі. А ти що, йди? Йди будеш нестися, йди. Йди до них в кубло, йди, сідай.
А тут це що за збори тут, га? Тут вже так був гарненько підсох двір. І так добре вже було. Ну, знов дощ пішов і знов дивіться, що. Воно буквально, як дощ не йде, за два дні підсихає. Ну, хоча б один бік. Індички вже сьогодні ходили пастися, оця руда втекла із того, з тої ділянки, треба їй крило підрізати, перепригнула забор і сюди при, прийшла. Ось, то треба подивитись, нестись так бігла і підрізати їй крило. Щось хотіла сказати і забула. Капець, а що я хотіла сказати? А, е, хотіла сказати, мені зараз почали віддзвонюватися і відписуватися люди, е, які брали у мене яйця моїх мішаних курей, які вже повиводили собі курчаточок інкубатором. То кажуть, що і голошийки попадаються, і так, наче й немало, так що цей дядько працює. Бо в мене тільки одна курка голошийка он, і один півень. То він покриває з цих курочок. І чубатенькі виходять, і з лохматими ніжками виходять. Ну, ніжки не дуже лохматі, але видно пушок. І бородатеньких трохи є, і голубенькі є. Так що сьогодні мені ось людина віддзвонилася і сказала, подякувала, сказала, що хоче ще замовити, але просто, е, якщо ви, наприклад, бачите відео і хочете замовити яйця, і вам цікаво, які курчатка будуть, то сказали, що лупляться і такі цікаві доволі курчатка, бо я ж в цьому році собі ще не виводила. Так, бентамочок сюди яйця покладу. Ось, бачите, я так і знала, що це руда індичка, ось моя, знесла ось яйце. Це вона так сюди летіла, щоб знести яйце. Так, це барківська знесла, біленьке таке, бачите, кругленьке. Ось як воно по кольору відрізняється від тих мішаних. Оце бентамки яйця, оце індиків, оце барвистої. Добрий день! Що ви? Петручо, Петручо трішки постраждав, бився із новою індичкою, вона його ображала. Так, ось доці такі кремові яйця, це від мішаних. Бачите, в мене мішані несуть такі цікаві яйця, е, значить, різнокольорові, темніші, світліші. Ну, як різні кури, так само і різні яйця. Зараз зменшили, не, не, зменшили кількість яєць. Е, дуже кури реагують, навіть у нас не холодно, але отака сирість, дощ, реагують, їм не подобається, вони хочуть, ну, не хочуть нестися гарно. Ну, але що Бог дав, все в торбу. Ось, зараз іду, мені треба посилочки зробити. Дивіться, як барвистий, які в нього сережки. Дивіться, які довгі сережки в цього півня у барвистого. І зайчик ти мій. Індик собі е, демонструє красу. Стоїть цілими днями е, індик, для індичок.
Ну, він хоче, щоб вони бачили. І вдруг якась знов захоче гуляти. Вони вже відгуляли, в принципі, вже, я так дивлюсь, вже й не покриває їх. Почали нестися, все, більше індик до них не має ніякого відношення. Так, я не знаю, куди мені діти цю корзину, щоб вони її не скинули, не дай Боже. Бо я зараз відійду до качок, і щоб мені не вийшло горе. Отак. А, ви хочете, щоб я вам щось дала? Я ж вам вже давала бараболю. Чого ви ще чекаєте вчорашнього дня? Зараз дам. До качок зайдемо. Качки також щось перестали нестись майже, дуже мало яєць. Я вчора не забирала. Зараз подивимося. Диви, лізуть, диви, диви. Самі голодні курочки. Це кидаю цього дріжджі кормові і цього. Е, покажу зараз крейду кормову. Ну куди? Ну дай же ще насиплю. Ну, кури. Ну дивися, ну це самі голодні і самі наглі кури. Диви, сидять он, з ногами повилазили на цю. Ну диви, вдавишся он. Ой, Боже. Я вже трохи їм давала сьогодні. Ну, бачите, вони хочуть ще. Все, виходьте, дайте я пройду, будь ласочка. Ой, вчора тут настелила сіном, що ви, того сіна майже не видно. Он дичка хоче. На. Бородатий. Боже, тихо. Ну, але трохи наче підсушило тут завдяки цьому сіну, то трошки хоч... Диви, все, ідіть. Давай, шуруй. Ще ж треба кохінхінам занести і глянути яйця. І австралорпам. Он там ідіть. Все, вам на сьогодні хватить. Бентамкам я давала, ну може ще задобрюся до них і ще занесу. І качкам я вже давала. Зараз давайте зразу сходимо до бентамок. Ой, до австралорпів. Трошки кинемо бентамкам. І до кохінхінів глянемо, чи яйця є, бо там курочки сиділи. Зараз. Добрий день, малі. Ану, привіт. О, дивися як. Люб, куди, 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 ти, малий пістоль. Ану. Диви. Водичку їм, бачите, в яке відерце вже ставлю. Вони його значно менше бруднять, все нормально у них.
Кохінхінів тут світить е, світло. Хоч чуть не сказала сонце. Так, тільки не переверніть мені відро. Нате. Куди? Добрий день. Да-да. Ні, зараз перевернуть. Тікайте. Ні, ні. Ні. Оно, їжте. Он курочка сидить, давайте глянемо. Чи немає яйця? О, є, ну таке брудне, от вони тими ногами своїми бруднять ті яйця, що це просто капець. Ой. Ну, бо в нас тут що? Ви ж бачите, що? Отаке мокре. То й яйці мокрі. Відправляю людям брудні яйці, ну, е... а що я можу зробити? Якщо у нас на дворі, ви ж бачите, що робиться? Людина, яка кладе в інкубатор, вона обов'язково ті яйця миє. Ну як, не сильно прям брудне, але я мити яйця не можу перед відправкою. Це неправильно, воно тоді зіпсується. О, нам австралорпиха несеться. Добрий день. Ай! Вибач. Ну, вибач. Ану, давай заберу, щоб ти не забруднила їх. Ну, ти й так уже їх забруднила. Оно, дивіться, бачите? О, такі ось яйця австралорпа. Так, кладу тут сухенько. Зараз тут покладу, поки, щоб не переплутати. О, все. Зараз я туди занесу. Ну, дивися! Ось отакі, бачите? Е, гусям даю картоплю, вони не хочуть їсти. От вони люблять у тієї господині, в якої я брала цих гусей. От вони люблять, дивіться. Бачите, що в нас з города? Хто, може, не бачив попереднє відео, будь ласочка, можете побачити. Е, даю, а вона не, вони не хочуть їсти картоплю. Попередній господині вони їли. Ой. Каже, кукурузу постійно давала, кукурузу вони люблять. Оце я й помітила, що вони кукурузу люблять. Ото вони, крім кукурузи, нічого не хочуть більше. Боже, як сюди, щоб не впасти. Ану, кш-кш-кш, тікайте. На. Бачите, їм то також вчора тут настелила, в них сухіше, чим було позавчора, але що ж я зроблю? Що ж, як ми тут тонемо? Що? Що тут можна зробити? Оно, дивіться, що робиться. Який кошмар.
Опа. Ой! Чуть не впала. Таке, бачите? Така весна в нас вийшла в цьому році кошмарна. Ну от. Дивіться, брудні і в однієї, і в іншої брудні спинки, але чи це на них гусак ліз, чи це гус, гуска на гуску лізла, я не знаю. Бо у гусок таке є. Вони коли в загулі, вони демонструють гу- гусаку, а в цієї, до речі, також спинка мокра. У білої. У білої спинка мокра. Таким чином вони демонструють гусаку, що вони готові до спарювання. Гусиня лізе на гусиню, на гуску. І цей. І він тоді бачить, і тоді лізе знов на гуску. Так що не знаю, чи це він на неї ліз, чи це вона одна на одну лізла. Ну, дасть Бог, може, сядуть, та й буду знати, що там по оплоду і таке інше. Ну і давайте зайдемо ще з вами в цей. До качок глянемо, та й все, та й піду робити посилочки. Давайте, качуречки. Добрий день. Я давала вам, ви ще те не виїли, що у вас є. Ця шукає собі кубло, он сиділа. Дивіться, бачите, тут затопило. Вода. Ну, е, сервант сухий. Тут настелила їм вчора. Одне яйко он є. Так, треба розстігнутися, бо зараз так яйця в кармані й потрощаться. Воно одне яйко є. Там ніхто, воно ніхто не несеться. То заберемо яйко качаче. Воно і... Привіт, чистюльки! Як ваші справи, чистюльки мої? Там накакав хтось. Он там два яйця є. Несуться в одне, бачите? Хай одне лишається, це заберу таке велике, дивіться, яке яйце. Тьфу-тьфу-тьфу. Привіт! Що, не хочете нестися? Брудно, да? Нема. Ну, два заберу. А ця, дивіться, яка, як чортяка брудна. Ха, уже. Бачите, в цього самця в мене самець білий, а в нього три коричневих і дві біло-чорних. А в того біленькі лише. Ось до два яйка качечок забираю. Так само ніякі яйця я не мию, не качачі, не гусині, нічиї. Вже якщо е, комусь відправляю, то людина миє перед самою закладкою, тому що в яйці, на яйці, вірніше, є захисна плівочка. І якщо її змити, то яйце довго вже не може зберігатися, воно навіть більше дня не може зберігатися. Тобто його вже треба або зразу інкубувати. Диви, диви, дивиться те в своє кубло, де яєць нанесли. Або зразу інкубувати, або якщо там, наприклад, людина в їжу бере, то зразу їх їсти. Маленькі кролики. Зайчики он їдять. Кроличка. Вон там її дітки сидять малі. А, ще знаєте що? Зараз одну хвилинку. Тихо, не оріть! Чи це їм не подобається мій оцей е, комбінезон, що вони так верещать? Я не знаю, щось їм не подобається. У мене тут кролиця почала рвати пух. І я не знаю, що вона робить, у неї ще не строк. Ще рано. Або вона не сукрольна і рве пух, демонструє, що вона е, в загулі. Ну, що вона хоче гуляти. Бо так кролички роблять, той спить. Або я просто щось неправильно, чи то я неправильно щось записала, чи що. Бо е, у неї має бути строк ще, чи через десять днів, здається. Чи це, я ж кажу, чи це я неправильно дату записала, чи це вона просто демонструє, що вона хоче гуляти. Я не знаю. Так, давайте зробимо так, щоб не сплутати ці яйця австралорпа. Покладу їх, відділю отак від інших яєць і піду робити посилочку. Все, друзі, всім дуже дякую за перегляд. Така в нас ось тут болотяна ситуація. Але треба щось робити, далі працювати і виходити з того, що воно зараз є. Все, індиків водимо на вулицю, пасемо кожен день, гусям рвемо травичку, бур'янчик. Вже є трохи трави, так що вони не бідують, так сказати. Все, а он до гуска, бачите, біла, щось там гніздо мостить собі. Коротше, видно. Воно, бачите? Щось там мостить, мостить, я не знаю, що воно там робить, але щось та й робить. Якби було сухо, яйця були б чисті. Так як брудно, відповідно, і яйця брудні. Ну, що є, то є. Що маємо, то маємо. Зато кажу мамі, може, гриби будуть. Але куди їхати по ті гриби, я не знаю, того що наш регіон тут замінований в лісах, де є ті міни розтяжки, ми не знаємо. Але йти в ліс небезпечно, хоча деякі люди ходять і е, восени ходили, збирали гриби, але ми не Не ризикуємо. Так що все, друзі, всім дякую за перегляд ще раз. Всім пока-пока. А, варимо вже на вулиці ось, на нашому таганку бараболю. Так що вже воно, вже воно якось по-іншому. Все. Всім пока-пока.